ПРИЙШЛА ПОРА ГОРІХОВОГО СПАСА. В ранковім сріблі листя дзигонить. Спустилась з неба темно-сіра краса, сивіє зелень на гілках й тремтить. Крадеться день нечутно в небі, та велич ранку й далі чути в нім, і каганець на сході вдалині лише кидає промені ясні. Від краю стелиться у простір світанковий срібляста німота. Завмерло все і жде на спів птахів ранковий, на швидкий лет крила. Та небо спить в наведеному сні, в куточку, мов нічник, горить світило. Грайливий вітерець прильнув до ніг, тонким серпанком ніч його накрила. Хвилюється роса і ллється в тонке, в прозоре джерельце, сплітається нитками та несеться угору світлий килим цей.